Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про щось справді особливе – про румунські класичні меблі. І це не просто огляд каталогу, це радше занурення у світ, де звичайні, здавалося б, предмети стають справжньою родинною спадщиною. Подивимося, як це працює.
Ось, власне, і ключова думка. Меблі з натурального дерева, вони ніколи не старіють і не виходять з моди. І знаєте, це не просто красиві слова. Це означає, що мова йде не стільки про меблі, скільки про спадщину, яка залишається актуальною завжди.
Тільки уявіть, ці речі створюються з думкою про те, що вони служитимуть не одному поколінню. Їх буквально можна передавати у спадок. І що найцікавіше, вони зберігають свою красу, свою функціональність роками, десятиліттями. Причому догляд за ними потрібен, зовсім мінімальний.
Гаразд, тоді виникає логічне питання. А в чому ж їхня справжня цінність? Чому це вважається інвестицією?
Ну, дивіться, все насправді досить просто. По-перше, це матеріал масив твердих порід дерева. Це вам не DSP. Такі меблі можуть пережити нас усіх. По-друге, це дизайн, який, як то кажуть, поза часом і трендами. І от коли ці дві речі, надійний матеріал і вічний дизайн, сходяться разом, ми отримуємо ту саму класику, яка може служити поколіннями і навіть реставруватися до стану нової.
Добре, від теорії до практики. Серце будь-якого дому – це, звичайно ж, вітальня. Це місце, де збирається родина, друзі. Давайте подивимося, як різні колекції можуть створити тут правильну атмосферу, атмосферу елегантності і затишку.
І першою у нас на черзі колекція «Тамара». Це, по суті, готове рішення для вітальні. Тут все продумано так, щоб кожен елемент був на своєму місці, доповнював інший і створював таке цілісне відчуття, ну знаєте, гармонії і класичного комфорту.
Давайте глянемо, що сюди входить. Маємо тримісний диван, два крісла і журнальний столик. Тобто це повний набір для створення зони відпочинку. Все, що потрібно. І найцікавіше, що все це йде одним комплектом за спеціальною ціною. Тобто це не просто інвестиція в якість, а ще й виходить досить вигідна пропозиція.
Рухаємося далі. А ось це вже зовсім інша історія – колекція «Марія». Тут зовсім інший настрій. Головна фішка – це, звичайно, білий колір, який одразу додає простору, світла, ну і пропорції. Вони такі, знаєте, величні, я б навіть сказав, королівські.
І це, до речі, класний приклад того, як сильно колір може змінити все. Форми тут класичні, так? Диван, крісла, столик. Але саме білий колір дає їм таку легкість, такий аристократизм. Він ніби повністю трансформує кімнату.
Гаразд, з м'якими меблями розібралися. А що щодо зони, де стоїть телевізор? Тут у нас є комплект «Веніс» від SIMEX, і це якраз той випадок, коли вишуканість іде пліч-опліч з практичністю.
Так, ціна тут солідна – 6270 євро за дві вітрини і тумбу під телевізор. І, можливо, на перший погляд це здається, ну, чимало. Але це якраз і підводить нас до однієї дуже важливої думки.
Це саме той випадок, коли ціна – це не про сьогоднішній день, це про майбутнє. Це не тимчасова покупка, яку за кілька років доведеться міняти. Ні. Це справжня довгострокова інвестиція в майстерність, в довговічність, в те, що прослужить десятиліттями.
Так, з вітальні, яка є таким собі публічним простором, давайте перемістимося в зону більш приватну, особисту, в спальню. Цікаво подивитися, як ті ж самі принципи класики працюють там, де ми відпочиваємо.
І тут у нас є колекція «Регал». Знову ж таки, це комплексне рішення, тобто все продумано для того, щоб можна було одразу створити цілісний, гармонійний образ кімнати, без зайвих клопотів. Що ми тут маємо? Фактично, це готова спальня під ключ. Є ліжко, є велика чотиридверна шафа, комод з дзеркалом і навіть дві приліжкові тумби, тобто все, що потрібно. Купуєш такий набір і отримуєш одразу єдиний гармонійний простір, де все пасує одне до одного.
Але знаєте, що найцікавіше? Думати, що класика – це щось нудне й одноманітне – це велика помилка. І зараз ми розглянемо кілька колекцій, які це доводять. Це приклади того, як класичні форми можуть отримати абсолютно нове, свіже, я б сказав, авторське звучання.
От, наприклад, новинка каталогу. Це якраз той випадок, коли знайомі нам класичні форми поєднуються з таким особливим шармом, з власним характером.
Це спальня Люїс Срібло. Просто подивіться, це ж ідеальний приклад того, що класика може бути легкою, романтичною. Тут відчувається такий, знаєте, французький флер, витончені форми, різьбення, пастельні кольори зі сріблястим відтінком. Це створює зовсім іншу атмосферу. Це вибір для тих, хто цінує красу і гармонію в її найніжніших проявах.
І тут ми підходимо до дуже важливої думки. Класика – це не якийсь один монолітний стиль. Зовсім ні. Це цілий всесвіт, і його можна інтерпретувати по-різному. Наприклад, як тут, через призму такого легкого, повітряного, романтичного стилю Прованс.
Або ось іще один приклад – колекція «Фіренце». Її описують як справжнє втілення елегантності та майстерності. Це вже, знаєте, така вершина розкоші, яка будь-яку кімнату здатна перетворити на справжній оазис стилю.
Добре, ми подивилися на колекції, на стилі, але як все це, врешті-решт, збирається докупи? Як це допомагає створити власний, особистий інтер'єр?
І виявляється, за всім цим стоїть ціла місія. Мета – не просто продати меблі, мета – стати своєрідним путівником у світі класичних інтер'єрів, популяризувати цей стиль, надихати людей, давати їм поради, знайомити з новими тенденціями. Це значно більше, ніж просто каталог.
Тобто, якщо підсумувати, головна ідея – це надихати і інформувати. Дати людям знання і, що найважливіше, натхнення, щоб вони могли самі створити свій ідеальний класичний інтер'єр, простір, в якому буде комфортно саме їм.
І наостанок, це все залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Якщо забути про моду, про тренди, які постійно змінюються, то який стиль, яке поєднання елегантності та майстерності відображає саме вашу особисту гармонію?